Мандрівка тролейбусом. Брррр. Віу-віу-віу. Пш. Бринь вслухалася у звуки навколо та час від часу визирала на дорогу поміж пасажирів, що стояли на зупинці. Пум тримав Іскорку за руку, щоб від надмірної цікавості вона не вискочила на проїжджу частину. Ура! Схоже, наш тролейбус нарешті наближається! Зраділа Бринь. На жаль, ще ні. Але він скоро проїде. Тільки треба трішки зачекати. Міо співчутливо поглянув на подружку. Йому теж набридло стояти на зупинці. Скільки ще чекати? Я більше не можу. Я втомилась, у мене болять ніжки, мені нудно. Бринь було важко довго стояти на одному місці. Ходімо до зоопарку пішки. Ні, Бринь, зоопарк далеко звідси. Доведеться довго йти. Краще дочекаємося тролейбуса. І він нас довезе, терпляче пояснювала Жуж. У відповідь Іскорка зітхнула і замовкла. Але за мить знову почала нудитись і визирати на дорогу. Нарешті з-за рогу виїхав довжелезний жовтий тролейбус. Зупинившись, він зашипів і розсунув свої двері. Усі пасажири на зупинці стали по обидва боки від проходу, терпляче пропускаючи тих, хто виходив. Усі, крім Бринь. Іскорка й далі визирала поміж людей, штовхалась, намагаючись якнайшвидше зайти. Вона давно мріяла потрапити в зоопарк і побачити лева, царя всіх звірів. Стоп! Нарешті не витримала Жуж. Бринь, зачекай, тут черга. Спершу пасажири вийдуть, а потім ми зайдемо. Ти боїшся залишитись на зупинці? Але поки всі не зайдуть, водій не зачинить двері, заспокоював Іскорку Міо. Тим часом люди на зупинці одне за одним почали заходити до тролейбуса. Вони прикладали свої картки до спеціального екрана, щоб сплатити за проїзд, і займали вільні сидіння. Діти нічого не прикладали, адже для них проїзд у тролейбусі безплатний. Іскорки теж стали вибирати собі місця. Обережно йдучи по тролейбусу, вони міцно трималися за поручні. «Хочеш, он де є місце біля дверей», – запропонувала друзям Бринь. «От якраз тому, що воно біля дверей, ми на нього й не сядемо». Жуж відкинула ідею Бринь і стала пояснювати чому.
Зверни увагу, що поруч є кнопка і спеціальна наліпка. Так позначають місця для літніх людей. Їм тут заходити та їхати найзручніше, а кнопкою вони повідомляють водія про намір вийти на наступній зупинці. Ех, Жуж, поки ти оце пояснювала, майже всі місця зайняли. Бринь набундючилась і відвернулася до вікна. Ти засмутилась. Ми довго чекали на тролейбус. Твої ніжки втомились, і тому ти дратуєшся на пояснення Жуж. Міо став біля Бринь і теж поглянув у вікно. Ходімо далі і пошукаємо разом вільне місце. Іскорки роззирнулися. Друзі, сідайте біля мене. Ось моє місце. Пум вказав на наліпку під вікном, що означала, де в тролейбусі комфортно пасажирам із візочками або в кріслах. Бринь, Міо та Жуж із радістю погодились на пропозицію Пума. Вмостившись на одному сидінні, вони з цікавістю роздивлялися місто за вікном. І довго нам їхати? Скільки зупинок чека? Не встигла запитати Бринь, як десь згори почулося.
Шановні пасажири, наступна зупинка – зоопарк. Не забувайте свої речі.
Супер! Я навіть не помітила, як промайнув час. Справді, нам довелося довго чекати, але так швидко доїхали, усміхнулась Жуж і стала в чергу на вихід.